Мучичка. Добрий день, шановні пасічники. Зараз ми знаходимося на нашому е, популяційному високогірному контрольованому пункті парування Кантина. Зараз ми би хотіли запропонувати вашій увазі е, пінополіуретанові нуклеуси власного виробництва, які вже понад рік ми е, використовуємо і виробляємо. Е, і розказати детально про функціонування і про е, певні деталі, складові нашого нуклеусу. Ну, якщо розібрати почастинно, по деталях наш нуклеус, він складається з трьох частин. Це, власне, дно, корпус і криша. Нюанси. А почнемо ми, наприклад, з нижча. От нижче у нас складається із такого е, вентиляційного отвору, який засіткований е, просічно-витяжною сіткою. Також е, є можливість знизу вставити, е, будемо говорити, заслонку, яка дозволяє нам е, регулювати е, вентиляцію цього нуклеусу. Ми уникаємо варіантів запарення або перегріву бджолиного гнізда. Для льотків тут використані такі невеличкі різнокольорові прильотки, які дуже якісно виконують свою функцію. То ми маємо можливість або взагалі при транспортуванні закрити нуклеус, або перевести його в нормальний режим. А другий елемент нашого нуклеусу у нас корпус. Ну, більш детальну інформацію ми можемо показати вже в зібраному вигляді. Тобто так виглядає наш нуклеус. Наш нуклеус складається з чотирьох маткомісць, з рамочок такого типу. Це одна четверта даданівської рамка, дві рамочки. Також тут представлені кормові відділення, які мають такі перегородки з спіненого П В Х пластикові з отворами, де пчоли можуть проникати в кормові відділення. Використовуємо для корму ми такі невеличкі каністрочки, які всередину вставляються. Об'єм даної кормушки у нас близько шістсот-сімсот мілілітрів, і це є досить хорошим плюсом. Третя частина — це у нас є криша, яка технологічно виконана в тому плані, її верхній ободок е, у нас фактично Забезпечує щеплення кришки і дна, в, коли нам потрібно, наприклад, транспортувати дані нуклеуси, ми можемо ярусно їх складати один на одного. Це дуже комфортно при перевезенні. Також наш нуклеус може бути як такий собі трансформер, і він заодно слугує нам вуликом шестирамочним, шестирамковим вуликом. Тобто при бажанні, ставлячи ці два корпуси один на один, у нас є можливість створити шестирамочний вулик на шість рамок, на велику доданівську рамку. І також є в нас в наявності такі кормушечки. Верхня кормушечка, яка вміщає в себе близько два з половиною — три літра сироп. Також передбачено у нас наступний, наступний нюанс – це е, в криші е, певне таке заглиблення, яке при можливості, яке надає нам можливість ранньою весною поставити канді. Тобто це теж є додатковим плюсом в цій роботі і, і, і так вирішує нам багато фактично питань, які до нього виникають. Перед тим, як створити форму для цього нуклеусу, ми, ми звернулися до власне виробників, які вже є в нашому регіоні, в Закарпатті. Це безпосередньо Володимир Мучичка, відомий він на YouTube-каналі як Бджолофайта, за що ми йому окремо висловлюємо велике дякую. Взагалі поділився певними секретами, як його створити, як замішувати, як витримувати і так далі і тому подібне. І нам якби дуже допомогло це в нашій роботі. Але Але певні нюанси, певні конструктивні зміни ми доповнили. А саме, наприклад, зменшили, зменшили підрамковий простір. І він зведений якраз на, на даний момент до двох сантиметрів. Тобто є певні зміни, які ми вже доповнили в конструкції вже власне своєї прес-форми. Також потрібно додати, що плотність нашого нуклеуса сто двадцять грамів. Е, тому, кого цікавить тема цих нуклеусів, ми радо приймаємо замовлення. Е, знайти ви нас можете на Facebook-сторінці Колочавська пасіка або по телефону, який безпосередньо буде вказаний під цим відео. відео. Тому, користуючись моментом, я хотів би ще раз запросити пасічників в цей чудовий край, на цей чудовий високогірний пункт парування Кантина. Радо вас зустрінемо, проконсультуємо, допоможемо. І пасічники нашого регіону Закарпаття, будь ласка, приїжджайте.